Друзі, вітаю вас на каналі. Найдовший термін розгляду заяви щодо видачі карти тимчасового побиту становить дві тисячі сімсот днів, тобто сім років, чотири місяці та двадцять дев'ять днів. У Польщі прозвітували про затягування розгляду заяв на видачу карт побиту іноземцям. Рекорд з найдовшого терміну розгляду просто вражає. Отже, результати аудиту зрозуміло, що максимально негативні для нас, але найголовніше це те, що і аудитори зробили висновки та оцінили ситуацію з роботою установ негативно. Також аудитори оцінили, зокрема, стан справ з вирішенням питань, пов'язаних із обслуговуванням іноземців у воєводських ужендах. Йдеться про затягування проваджень щодо легалізації перебування. Аудит провели в двадцяти підрозділах по всій країні, п'яти воєводських ужендах, семи повітових староствах і восьми містах з правами повіту. Перевірка проводилась у Лодзькому, Куявсько-Поморському, Сілезькому і Поморському та Підкарпатському воєводстві. Якщо ти вже отримав карту побиту, то напиши в коментарях, як би ти оцінив обслуговування в установах та скільки ти чекав на карту. Під час перевірки в усіх перевірених воєводських ужендах ми виявили порушення. шістдесят відсотків справ були проведені з порушенням чинних норм. Порушення стосувались головним чином бездіяльності, а іноді і вражаючого затягування розгляду справ щодо іноземців, заявив Пшемислав Шевчик з Вищої контрольної палати. Він додав, що середня тривалість розгляду заяв на отримання карти побуту іноземцями становила у Лодзькому воєводському уженді у двадцять першому році триста вісімдесят чотири дні, а у двадцять другому сімсот вісімдесят один день. У Сілезькому воєводському уженді у двадцять першому триста вісімдесят один день, у двадцять другому році триста шістдесят п'ять днів. Інформація зараз відкрита лише за ці роки, а справи у двадцять третьому та двадцять четвертому році лише погіршились, на мою думку. Аудитори також встановили, що працівники ужендів воєводських не роз'яснювали іноземцям їхніх прав та обов'язків і порядку дії при подачі заяв на отримання карти побуту. Також в іноземців вимагали додати документи, які вже були в розпорядженні уженду, або повторно надати документи, термін дії яких закінчився до вирішення справи, або ті, які не були необхідними для вирішення справи, тобто всупереч багатьом положенням Кодексу адміністративних проваджень. Однією з причин виявлених порушень називають збільшення обсягу роботи в поєднанні з високою плинністю кадрів і низьким рівнем зарплат новоприйнятих працівників ужендів воєводських. У двадцять третьому році іноземці в Польщі подали шістсот чотирнадцять тисяч заяв про легалізацію перебування, а роком раніше п'ятсот двадцять вісім тисяч. За останні роки ми фіксуємо зростання на сто тисяч щороку, тому масштаб справ, з якими мають справу воєводські уженди, величезний, зазначила директорка Департаменту міжнародних справ та міграції ем ве ес Польщі Агата Фургала. Вона додала, що зараз на етапі міжвідомчих погоджень знаходиться проєкт змін до закону про іноземців, у рамках якого буде запроваджено інструмент для електронного подання заяв на отримання карти побуту. Остаточним рішенням, яке може покращити роботу воєводських ужендів, є подальша електронізація провадження справ, яка за попередніми оцінками має відбутися у двадцять сьомому році.
Вища контрольна палата після аудиту надіслала висновки воєводствам з приписом вжити заходів, спрямованих на своєчасне виконання завдань у сфері обслуговування іноземців шляхом забезпечення належної кількості штатних посад для ведення справ та провадження ефективних інструментів контролю за своєчасністю виконання завдань. Також палата внесла запит про те, щоб заяви щодо отримання дозволу на проживання реєструвалися у системах у день їхнього подання та щоб адмінпровадження було розпочато в той же день. Друзі, також хочу нагадати, якщо вам потрібна допомога із легалізацією за кордоном, то можете звертатись до нашої компанії. Посилання в описі під відео, і ми вас детально проконсультуємо та допоможемо. Друзі, на цьому в мене все. Дякую за перегляд. Перша віза про життя та роботу за кордоном.